Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, Олексію, героям слава.
Ну от, знаєте, з'явилася новина буквально годину тому про те, що був скоєний напад на волонтера Сергія Стерненка. Було повідомлення про те, що він поранений, але немає ніякої загрози життю. Нападницю було затримано. Більше того, Служба безпеки України вже показала фотографію з цією нападницею, з підозрюваною, там поруч з нею пістолет лежить. У мене таке запитання. Як ви сприйняли цю новину в сенсі, ми пам'ятаємо, що, скажімо, наші спецслужби роблять ліквідації військових. Наприклад, так, на території Росії останній був оцей генерал Москалик. Чи нам варто очікувати таких дзеркальних дій з боку нашого ворога?
Ну, я б не назвав це дзеркальними діями, тому що дзеркальні дії – це дії у відповідь. Вони почали першими, в них був складений так званий розстрільний список Путіна ще до початку війни, до початку вторгнення. Вони мали зайти в Київ і фізично знищити, ну, приблизно 400 плюс активістів, політичних діячів, військових діячів, журналістів, просто небайдужих громадян, які були достатньо активно засвідчені в медіа. Тобто таких непримиримих опонентів Росії і російської диктатури тут в Україні. Так що, я думаю, Стерненко був в цьому списку, і я б назвав дзеркальними діями атаки українців по конкретним особистостям, які мають відношення до воєнних злочинів, до злочинів проти людства, до планування військових операцій, і які знаходяться на території Росії.
Ми також бачимо, що Росія задіяла, ну, от, такі терористичні методи. Вже, ну, достатньо повідомлень від наших правоохоронних органів, так, коли за навіть невеликі гроші насправді винаймають наших співгромадян, які, значить, отримують певну якусь сумку з вибухівкою, ну і далі вони вибухають разом з цією сумкою. Ну, тобто приходять на якусь означену точку і там вибухають, тобто гинуть разом, можливо, з тими людьми, яких вони мали вбити, підірвати. Чи тут є можлива... Давайте так, як запобігти цього? Чи вам зрозуміло? Ми постійно чуємо і насправді за допомогою нашого радіо транслюємо меседжі від СБУ та інших правоохоронних органів, що от єдине, що вас може чекати, в сенсі такі люди, які на це погоджуються, це там або смерть, або тюрма. Так? Ну, тобто, чи є в нас інші, більш дієві способи захиститися від цього?
Ну, тут є дві новини, погана і хороша. Напевно, почну з поганої.
На жаль, бажаючих заробити якби швидкі гроші в Україні дуже багато. Це якби асоціальні елементи, це наркозалежні люди переважно, да, для яких там поняття Україна ну, мало що означає, а от поняття чергова ширка і черговий кумар означає значно більше. І таких людей дуже легко залучити до якихось терактів, до атак, до вбивств, до підпалів. Навіть їм важко пояснити, що вони стануть смертниками, що коли їм дають торбу з вибухівкою і просять занести в якийсь ТЦК або відділок поліції, то з цією торбою вибухнуть і вони. Вони цього не зрозуміють. Це зовсім інший такий хворобливий стан свідомості. І погана новина дійсно в тому, що в нас таких людей чимало. Але хороша новина в тому, що, мабуть, росіяни не можуть залучити дійсно професійних кілерів зараз для того, щоб вони оперували на території України. І тому є великий шанс, що ці злочини будуть, як і замах, до речі, на Сергія Стерненка, будуть викриті ще на етапі підготовки.
От з останніх повідомлень, що Сергія Стерненка прооперували після замаху, значить, сам він написав, що куля пройшла на виліт, нічого важливого не зачепила, намагаюся прийти до тями. Ну, таке є повідомлення з тих, що ми отримали буквально зараз. Пане Андрію, ми розуміємо, що велику дискусію в українському суспільстві викликають оці короткі перемир'я, які пропонує кремлівський диктатор Путін. Так, це зазвичай відбувається в односторонньому порядку. Значить, Кремль каже, от ми готові на перемир'я. Таке було під час Великодня, так, 30 годин воно тривало. Наш Генштаб сказав, нічого не змінилося. Єдине, що не було авіаударів з боку Росії. Зараз нова пропозиція з боку Кремля. Давайте, значить, з 8 по 10 травня знову ж зробимо таке перемир'я. Українська влада відкидає цю пропозицію, каже, давайте вже сьогодні, в сенсі, чому чекати до якогось 8 травня, і хай це буде 30 днів, як, в принципі, ми домовлялися з нашими американськими партнерами. Ви спілкуєтеся з військовими. Що вони думають про ці перемир'я?
Ну, дивіться, дійсно логічне запитання. Чому з 8 по 9, а не з 1 по 30? Тобто, поясніть, шановні опоненти, або нешановні опоненти, чому так? Це перший момент. Другий момент, жодне перемир'я не було всеосяжним. Навіть оце, яке вони... Перемир'я, навіть не перемир'я, а припинення вогню. Тут є різниця велика. Навіть оце припинення вогню, яке було на Великдень, яке нібито росіяни оголосили, воно ж не було всеосяжним. Десь стріляли менше на Харківщині, припустимо, а десь навпаки більше, як під Покровськом, і на Сумщині, і на межі Сумщини і Курщини. Тобто перемир'я і припинення вогню не було. І я думаю, що його не буде і зараз. Для чого їм потрібно це перемир'я? Для того, щоб провести оцей парад марнославства Путіна в Москві без загроз, щоб не прилітали українські дрони і не зіпсували їм свято. От, в принципі, і все. От, в принципі, і все. І тому логічне запитання, чому ми повинні грати на, знову ж таки, на марнославство Путіна, заради того, щоб він провів цей парад своєї слави, подивився на своїх клієнтів, які приїдуть там з Буркіна-Фасо або Північної Кореї йому на парад, або Словаччини, да, і потім продовжувати вбивати українців. Ну, давайте по-чесному все ж таки, давайте по-чесному і називати речі своїми іменами.
Ну, знаєте, звернули увагу аналітики, що, в принципі, якщо подивитися на 9 травня, то Збройні сили України ніколи не псували Путіну свято. І тут може бути багато причин. Ми пам'ятаємо, наскільки обережними є наші американські партнери. Це було і за часів президента Байдена, ну і, зрозуміло, за часів президента Трампа, який зовсім іншу політику щодо Росії розпочав. То, може, ми не збираємося нічого такого робити? Давайте так, це дуже дивно прозвучить.
Ну, Олексій, ну, ми не знаємо про плани, да?
Так.
Ми з вами не знаємо про плани, збираємося ми щось робити, не збираємось. Ну, Ну, єдине, що я можу сказати, що українці уникають атакувати цивільні об'єкти, об'єкти цивільної інфраструктури. Це правда. Подивіться навіть на ті удари далекобійними так званими дронами, які долітають до нафтопереробних комплексів, до складів російського озброєння, до аеродромів російських. Тобто вони уражають виключно воєнні, військові об'єкти. Звісно, ну, ми не кажемо про гуманізм. Гуманізму на війні бути, напевно, не може цілковито. Але є розуміння військових цілей і є розуміння того, що якщо ти б'єш по цивільних цілях, це вже воєнний злочин. Українці точно, ну я знаю, і ви про це знаєте, українці точно уникають ситуації, коли б їх звинуватили у воєнних злочинах. Тому навіть атаки на 9 травня чи там якісь інші свята, коли є скупчення цивільних людей, ну, як правило, такі атаки не проводяться.
Це правда. З іншого боку, звичайно, ми б хотіли, щоб Збройні сили України все-таки споплюжили оце побєдобєсія, так, ну, в сенсі, якимось чином затьмарили те, що там відбувається. Знову, не знаємо планів, не знаємо, що будуть робити наші військові. Пам'ятаємо, що рік тому росіяни 10 травня розпочали наступ на Харківщину, так, що от саме тоді їм вдалося захопити 10 населених пунктів вздовж кордону. Вони увійшли у Вовчанськ. Пам'ятаємо, що от зараз Вовчанськ вже, ну, не те, що майже знищений, але зрозуміло, що там не можуть жити цивільні. Знову, що ми спостерігаємо, які найбільші загрози з боку ворога, з боку російського наступу, які ділянки найбільш складні, на вашу думку?
Ну, мені здається, що після свят вони щось планують. Це вже традиція. Це не тільки в минулому році було, і до того так було, що після якихось свят вони розраховують на те, що українці розслабляються і не тримають оборону, і тоді вони атакують, і тоді вони намагаються провести свої операції, втілити свої плани. Знаєте, той факт, що Путін збирається вивести на Червону, на Красну площу не тільки оці потішні полки з пустими болванками від ракет для того, щоб показати свою міць, а реальні підрозділи, які беруть участь у війні проти України, з усіма цими мангалами на танках, з усіма такими, як військові кажуть, приблудами нештатними, які монтуються на техніку, щоб захистити її від дронів. Ну, напевно, це говорить про те, що він хоче показати, що ці люди, які пройдуть Красною площею, знаєте, як в 41-му році, з Красної площі одразу в бій. Напевно, він хоче це теж продемонструвати, і тому, я думаю, варто нам очікувати якоїсь активізації.
Це дійсно так. Ми вже побачили, що от в Дніпропетровській області оголосили примусову евакуацію. Йдеться про 4 села. Це села Колона, Межова, Новопідгородне, Райполе, Сухарева Балка. Все це викликає велику тривогу, звичайно, з боку українців, і те, що відбувається на Сумщині. Ніхто не може забути про Харківщину, звичайно, Донеччина, Луганщина. Луганщина майже повністю під контролем ворога. Тут таке питання.
Донеччина не повністю. Донеччина, навіть оці слова майже повністю, вони абсолютно не корелюють з ситуацією в Донеччині.
Я говорю про Луганщину, про Луганську область.
Ми контролюємо, да, Луганщина так, але Донеччину значну частину ми контролюємо, і це там достатньо міцна і потужна оборона, і це демонструє і ситуація в Часовому Яру, і в Торецьку, ну і, власно, в Покровську.
Добре, ви, я так розумію, що ви були в Торецьку, так? Розкажіть, що там зараз.
Ми знімали поруч з Торецьком, ну, розумієте, зайти в Торецьк зараз і вийти, це така лотерея для солдатів, і ну, люди проводять там по 70-80 днів на позиціях, не маючи можливості виїхати і евакуюватися. Тобто, якщо якийсь журнал... Ну, і є ще такий важливий момент, що дуже обмежена кількість місць в тих засобах технічних, за допомогою яких завозяться українські військові туди на ротацію, вивозяться. Я кажу, наприклад, про М113 бронемашини, про Бредлі і так далі. Кожен заїзд до Торецька і кожен виїзд – це просто ну, така спецоперація. Іноді навіть доводиться застосовувати танки для того, щоб вони відволікали, брали на себе вогонь, приймали на себе російські FPV-шки для того, щоб Бредлі з там відділенням наших бійців заїхала в Торецьк, під'їхала до позиції за лічені секунди. І це не фігура мови, це просто буквально. За лічені секунди вивантажитися, завантажити поранених, тих, кого треба вивезти, і тих, хто виїжджає, і виїхати звідти. І не факт, що вони зможуть виїхати. Тобто ситуація там дуже інтенсивна, там немає лінії фронту фактично, там позиції українських бійців можуть знаходитися глибоко в тилу росіян, і знову ж таки російські позиції знаходитися глибоко в тилу українців. Навколо міста і з нашого боку, і з боку противника створені такі кілзони, через які ну, практично неможливо пройти, знищується усе. І битва за Торецьк, до речі, стала найдовшою битвою української війни. Вона триває вже більше 10 місяців. Там знаходяться найкращі українські бригади, ми з ними працювали, ми бачили, як вони воюють. Це дійсно потужні воїни. 28-ма бригада, 100-та бригада, 12-та бригада Нацгвардії Азов, бригада Нацполіції Лють, інші придані підрозділи, частина 93-ї бригади. Це просто унікальні воїни, які от ми з ними спілкувалися, вони заходять в Торецьк, проводять там по 2-3 місяці, повертаються, дивом повертаються, проводять на відтяжці, відпочивають 2-3 тижні і знову повертаються до Торецька, тому що треба додавити росіян. Тому що всі розуміють, якщо Торецьк впаде, то під загрозою буде Костянтинівка. Костянтинівку можна буде охопити і оточити. А Костянтинівка – це такий дуже важливий логістичний центр нашої оборони на Донбасі. Костянтинівку не можна здавати. Значить, не можна здавати Торецьк, треба за нього битися. І ті бригади, які там знаходяться, вони це розуміють і розуміють значення своєї присутності і української оборони в Торецьку. Це абсолютні герої. Ну от я з ким я не спілкувався там, я просто розумію, що ці люди дійсно віддають усе, що можливо для того, щоб стримати ворога в Торецьку. Ми на зараз, от на цей момент, наскільки я розумію, контролюємо десь 1/5 частину міста, але це все досить умовно, тому що, знову ж таки, є випадки, коли на одному поверсі знаходяться українці, а на другому поверсі знаходяться росіяни, і вони фактично б'ються в межах одного будинку. І таких випадків достатньо багато.
Надзвичайні люди насправді дійсно захищають Донеччину, захищають Торецьк. Ми закликаємо, щоб наша аудиторія реагувала на ті термінові збори, які На все, що потребують наші захисники, там на все, що потребують наші військові.
Я просто мушу сказати, що Олексій, я просто мушу сказати, от по зборах це дуже важливо, тому що я теж займаюся зборами для різних бригад, в тому числі для тих бригад, які знаходяться в Торецьку.
Зрозуміло.
І я мушу констатувати, що збори, донати впали в рази, в 4-5 разів від того, що було, наприклад, навіть на початку 24-го року. Кажуть, що люди втомились, кажуть, що в людей немає грошей. Можливо, це і є поясненням, але мені здається, що ми розслабили суспільство тим, що постійно пояснюємо йому, що йде мирний процес і скоро війна закінчиться. Я, наприклад, от не бачу ознак того, що війна скоро закінчиться. Відверто скажу. І якщо ми повіримо в те, що війна скоро закінчиться, ми її програємо, розумієте? Тому що тільки разом фронт і тил ми можемо перемогти. Наша свідомість не повинна розслаблятися. І свідомість тих людей, які знаходяться в тилу, теж не повинна розслаблятися. Тільки так можна додавити ворога, навіть не додавити, а просто встояти. От там, де ми стоїмо. І людям це варто пояснювати. Я розумію, що питання міжнародних стосунків, особливо з Америкою, є зараз ключовим. Але не варто людям зараз давати хибну, скажімо так, надію і ілюзію на те, що війна скоро закінчиться.
Пане Андрій, я думаю, ви тут абсолютно праві. Більше того, якщо ми говоримо, що українці втомилися, уявіть собі, як втомилися наші захисники, які щодня ризикують своїм життям. Дуже дякую вам за цю розмову. Військовий журналіст Андрій Цаплієнко був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.